Київського району Полтавської області.
Сегодня мы в Музее литературы на улице Богдана Хмельницкого. И здесь интересная была встреча, а вот здесь у нас оказался пчеловод Борис Иванович Заревчацкий.
Заревчацький.
Борис Иванович, скажите про свои... Как вы начали заниматься пчеловодством и как вы всю жизнь прожили, наверное, с этим?
Перше, я до вас близько. Німці у мого діда пасіку з'їли німці в 41-му році. Дід в 41-му році осінню помер. Нас осталось п'ятеро сироти. І тоді прийшли. І прийшлося так, я пасіку поважав у колгоспі, а потім, приїхавши в Київ, прийшло час, що я освоїв це виробництво у 75-му році. В 75-му.
То это уже больше 40 лет.
Ну да, ну, 45. І тоді доходив до 30, на полігоні Великополовецькому стояв, вивозив пасіку на полігон, там гречок багато сіють, чорні полковники.
А вы сказали, ваши прадеды тоже занимались?
Як?
Ваш дед занимался, вы сказали.
Ну, дід займався, ну німці з'їли і пасіка пропала. Ну, німці з'їли в 41-му році. Так як от Путін прийде, пасік не буде на Україні. Він ліквідує все. Пограблять, перекинуть, спалять, розрушать.
А почему вы любите пчеловодство?
Як?
Почему вы любите пчеловодство?
Пчоли? Щоб не пчоли, ми вже костей моїх би не було. Мене здоров'я то в мене слабе, батько помер з голоду, мені було 5 місяців і 20 днів. Яке здоров'я в мене було, якщо він мене гангрена обох ніг. Одну одрізала, а друга ще була, пухла. Мене зробив. І сестру ще. Ну, було 5 місяців і 20 днів мені, коли помер мій батько. У 37-му році.
Так что от пчел только польза.
Тільки користь, бджола не жале, а жалує. Якщо бджола вкусила, це я отримав укол, як би сказати, від всього, від всіх хвороб.
А вы хотели бы, чтобы молодежь занималась пчелами?
Обов'язково я кругом виступаю за те, щоб молоді люди освоїли пасіки. Ми останнім часом уже трошки збільшили. Ми випускали найбільше в світі меду пів кілограма на чоловіка, а зараз уже більше кілограма випускаємо найбільше в світі меду на душу населення. Ми перше місце в світі по виробництву меду.
Дякуємо вам большое спасибо и успехов. И еще, чтобы здоровье еще заниматься пчелами было время.
Хай, вроді, поки служить здоров'я.
Время и силы.
Ну, вже лося не можу догнати.
А на що можна?